Вітаю! Рада зустрічі з вами, малята! Бажаю доброго здоров'я! Діти, подивіться, як гарно навкруги. Запрошую всіх на галявину, адже настало літо, а влітку потрібно якомога більше перебувати на вулиці та гуляти. А для оздоровлення, загартування і міцного здоров'я потрібні сонце, повітря і вода. Це найактивніші явища природи. Влітку вони допоможуть нам зміцнити здоров'я, покращити самопочуття та насолоджуватись літніми теплими днями. А ось до нас на гостину завітав зайченятко. Пухнастик, розумний та допитливий і дуже любить природу. Я зайченятко, пухнастик, і хочу познайомити тебе зі своїм найкращим другом. А з ким саме, то відгадай загадку. Все від нього навкруги набирається снаги. Тільки ранок настає, виглянь у віконце. Всім воно життя дає. Променисте. Так, вірно, це сонце. Кожного ранку на небі з'являється сонечко, а ввечері воно ховається. Сонце – це джерело життя, світла, тепла, енергії і краси на землі. Люблять сонячне тепло і тварини, і комахи, і рослини, і птахи. Для всіх людей нашої планети велике значення має сонячне світло і тепло. Сонце зігріває і освітлює землю. А чим же корисне сонячне світло і тепло для людини? Так, енергію сонця людина може використовувати як джерело електроенергії для своїх будинків. Сонячне ультрафіолетове проміння – це антисептик для дорослих і дітей. Воно вбиває шкідливі мікроорганізми, які викликають різноманітні інфекції та хвороби. Якщо приймаєте сонячні ванни, то на вашій шкірі з'явиться легка засмага. А ще сонячне проміння дає нашому організму дуже корисний вітамін Д, який важливий для здоров'я і розвитку дітей, особливо для правильного формування кісток та зубів. Діти, сонячне яскраве проміння може бути і небезпечним та завдати шкоди нашому організму та здоров'ю.
Сонячний і тепловий удар. Це коли болить голова, нудить, підвищується температура тіла. Зазвичай перша допомога – це напоїти водою, покласти на лоб мокру серветку, перенести в затінок. Сонячний опік. Шкіра червона і дуже болить. Як же можна допомогти? Слід негайно ховатися в затінку. Опечене місце змастити кремом і звернутися до лікаря. Влітку дорослі і діти полюбляють приймати сонячні ванни, але приймати їх необхідно правильно. А які ж є правила перебування на сонці? Засмагати краще вранці або ввечері і через годину після прийому їжі. Маститись сонцезахисним кремом і одягати панаму. Давайте, малята, пограємо з пухнастиком у гру «Сонечко корисне і шкідливе». Шкідливо отримати сонячний удар, а корисно приймати сонячні ванни. Шкідливо для здоров'я отримати тепловий удар, а корисно прикрити голову панамою. Шкідливо цілий день знаходитись на сонці, а корисно намащуватись сонцезахисним кремом. Шкідливо отримувати на шкірі опіки, а корисно ховатись у затінку. Шкідливо пити мало води, корисно отримувати від сонячного проміння вітамін Д. Малята, послухайте вірш. Повітря і не видно, і не чути, але без нього нам не обійтись. Не можна ні хвилиночки пробути. Ось ти навколо себе подивись. Все дихає, листочок і травичка, метелик, що над квіткою летить, і дише рибка, і рак, і дише річка. Повітря треба кожному, щоб жить. Завдяки повітрю людина дихає, рухається та живе. Повітря пружне та легке, воно має здатність стискатись, тому ми можемо гратися м'ячами, накачати колеса на велосипеді та навіть надути повітряну кульку. Уявляєте? Тому що повітря міститься і в нас всередині. Малята, для нашого дихання потрібно чисте повітря. Як добре дихається в лісі. Дерева виділяють кисень, який дуже необхідний для нашого дихання. Люди розуміють небезпеку забруднення повітря, тому і почали використовувати енергію вітру. А які ж є правила користування повітрям? Повітряні ванни поєднуй з руховою активністю. Обирай місця, захищені від сильного вітру. Регулярно провітрюй кімнату. Спати по можливості при відкритій квартирці. А зараз, дітки, пропоную пограти в гру, що забруднює повітря. Діти, поміркуйте, забруднене повітря чи ні? Якщо чисте повітря, хмаринка посміхається. Якщо ні, то хмаринка плаче. Дерева забруднюють повітря?
Вірно, дерева очищують повітря. Хмаринка сміється. Забруднює повітря автомобільний транспорт? Так, автомобілі забруднюють повітря, і тому хмаринка плаче. Будь-яка пожежа забруднює повітря? Вірно, пожежа забруднює повітря. А повітряний змій забруднює? Звісно, повітряний змій не впливає на повітря, і хмаринка сміється. Велосипед забруднює повітря? Звичайно, ні. Велосипед – це екологічно чистий транспорт, і хмаринка сміється. Чи забруднює повітря сміттєзвалище? Так, вірно, сміттєзвалище призводить до забруднення повітря, і хмаринка плаче. Діти, дотримуйтесь всіх правил перебування на повітрі і сонці, і тоді завжди будете здорові. А зайченятку пухнастику вже час прощатися з нами. До побачення, малята!